Василь знайомиться з Ісусом. Допомога Ісуса. Василь підвівся після своєї першої молитви серцем, сповненим радості і глибокого миру. Тепер він пізнав Ісуса сповна. У ньому знайшов найкращого друга, порадника і утішителя, якому міг відкривати своє серце будь-коли і за будь-якої потреби. З цього дня хлопець став невпізнаним і вже не боявся, що його знову битимуть. Збадьорився і повеселішав. До батьків ставився тепер із великою любов'ю і слухняністю, намагаючись у всьому їм допомагати і догоджати. Мати перша помітила, що син змінився на краще, і подобрішала до нього. Василь наважився якось заговорити з нею про Ісуса і про тих людей, до яких йому так суворо заборонили ходити. Він гадав, що зможе швидше прихилити маму до Господа, і сподівався, що вона краще його зрозуміє. Але почувши від сина про штундистів і зрозумівши, що він досі пам'ятає про них, мати знову посуровішала до нього. Вона розповіла чоловікові, що син умовляє її піти на зібрання. Страшенно розлютився батько, знову нагримав на Василя і, продовжуючи якнайсуровішою карою, раз і назавжди заборонив навіть згадувати вдома про штундистів. З одного боку Василь почувався щасливим. Він знав свого Господа і при першій ліпшій нагоді залазив на горище, яке стало для нього місцем розмови і молитовного спілкування з Господом. Це були хвилини радості і втіхи, але з іншого боку нестримно хотілося спілкуватися з віруючими, бо він любив їх тепер ще дужче. Йому хотілося поділитися з ними радістю, яку отримував від спілкування з Господом, від того, що він тепер знає Ісуса, що його серце цілком належить йому. Хотілося також більше дізнатися від них про Ісуса, читати разом Євангелію, якої, на жаль, він не мав і знайти ніде не міг.
Усе це сповнювало його серце смутком. Нарешті він вирішив, попри сувору батьківську заборону, піти до віруючих. Незабаром відвідав одного з них у день, коли батька не було вдома. Там його зустріли з радістю, співчуттям і любов'ю. Він розповідав, як йому тепер живеться у батьківському домі і яку радість отримує від Господа, а також попросив Євангелію. Після спільної молитви щасливий Василь, підбадьорений настановами віруючого брата, отримав від нього в подарунок маленьку Євангелію і без пригод повернувся додому. Цих відвідин батьки не помітили, і цього разу він уник покарання. Слава Богу! Амінь.